Звати Ірина, я приїхала із С Ш А. Я подолала такий великий шлях бути тут, насолоджуватися, міняти своє життя на краще. Цей досвід дає мені ще більше впевненості, ще більше усвідомлення того, що я рухаюся вперед. Олександр і команда, я вас люблю, обнімаю, дякую за те, що ви є. Рекомендую всім. Во.
Всім привіт! Мене звуть Олександра, я приїхала з міста Ольденбург, Німеччина, на семінар практикум «Травма». Дуже хочу сказати величезне дякую Олександру та його команді за те, що є така можливість змінити своє життя на найкраще. Дуже вам дякую.
Всім привіт! Мене звати Дарина. Я з чудового міста Пологів, яке, на жаль, зараз окуповане, проживаю в Албанії. І ось я з Албанії приїхала сюди. <laughs> Хочу видати величезну подяку Саші, команді, групі за те, що виникає бажання сюди приїжджати. Тому що після семінару відчуваєш розвиток, емоції, життя, воно тобі бурлить. І що для мене особливо важливо, і негативні емоції, не ховатись від них. Тому що дуже тяжко приймати втрати, дуже тяжко приймати біль, розчарування. Ми від себе це ховаємо, і в результаті того ми не вміємо радіти і позитивним емоціям. Це настільки важливо це відчути, зрозуміти, прийняти і заново народити жити. Це так класно, це неймовірно. Ну, від щирого серця бажаю всім це відчути, спробувати і взагалі вирішити будь-яку вашу проблему. Я впевнена, можна і вирішиться. Муа!
Доброго дня, мене звати Лена. Я приїхала з Італії, тому що почула рік тому про семінар Олександра Вікторовича Шведа. І я вирішила, що мені щось потрібно змінювати в своєму житті.
Тому що я відчувала себе в тупіковій ситуації і в моєму житті нічого не мінялося. Зараз, після восьмиденного семінару, я себе відчуваю наповненою. Я накінець-то зрозуміла свої бажання, чого я хочу. І тепер я знаю, куди мені рухатися. Я дуже дякую групі, з якою проходив семінар. Я дуже дякую Олександру і дякую собі за те, що я сюди приїхала.
Благодарна своему терапевту, что он у меня такой крутой. И самое главное, что я на сегодняшний день благодарна самой себе за свою жизнь, которая у меня есть. <laughs> Спасибо.
Привет, меня зовут Алена, а, я с Киева, а, работаю в лингвистике. Я очень благодарна группе, Александру Шведу за ощущение того, что а, когда чувствую, что ты один в своих проблемах и каких-то недоразумениях, и когда на группе ты понимаешь, что ты не один, это всегда легче делать дальше шаги и не бояться, и оставлять старый опыт в прошлом, а сейчас новый опыт с новыми познаниями и ощущениями. Спасибо большое, люблю.